Ну, скоріше за все, тема Донецьк, Луганськ, Крим, вона знову буде кочувати у політичний, оцей політичний момент. А враховуючи те, як активізувався Ердоган, якого ми недав-, недавно дивилися, да, зі своїми заявами, ми розуміємо, що Ердоган дуже сильно зацікавлений у тому, щоб Крим був підконтрольний кому завгодно, тільки не Ерефії, тому що йому треба монополію в морі. Він не хоче конкурувати з Ерефією. Йому треба монополія. Крим дає йому монополію. Тому йому вигідно, або Крим повернувся до України будь-яким методом, або він перейшов там до нейтралітету, наприклад, Англія, там, я не знаю, Балтія, Штати, щоб він був там, я не знаю, його в кінці кінців. Йому плювати, чий, тільки б не Р Ф, тому що він хоче монополію у моря. Він хоче інших торгівельних шляхів. І да, він буде робити такі заяви, бо він у цьому зацікавлений. Але ж це ж знову ж таки політичні штуки. Дуже рада за тебе, пане Ердоган, що ти нас так яростно підтримуєш. Дуже за тебе раді. Пожалуйста, дай кораблі. Дай кораблі, впусти флот, вибери флот з території. Зайди, пожалуйста, підстрахуй Україну, зайди з моря. Давай, військові наші йдуть з сухопуточки, ти йдеш з моря, будь ласка. А то ми всі так підтримуємо Україну, а коли доходить справа до якогось а, не тільки словесної підтримки, а отак от вам усім. Ну, типу, це, норм-, ну, на жаль, в лапках нормальна людська природа. Ми це можемо прослідковувати будь-де, е, в, навіть в своєму складі характера, да у нас це з вами відбувається. Поки вам хтось на халяву розповідає, вам класно, тільки він випустив якийсь платний, там, я не знаю, продукт, ви, ай, ні-ні, давайте якось за гроші сам розберешся. Тут так само. Ну, типу, Україна, поки тебе треба безкоштовно підтримувати без нічого, ми за тебе. Крим – це Україна, як тільки треба фл-, війська ввести, флот дати, п-, п-, бабки дати, допомогою якоюсь підтримати. Ні, тут ви самі давайте, давайте самі без мене, але ми підтримуємо, дуже підтримуємо, підтримуємо, все, ну, от, от що у нас відбувається. Там частково так, але також дуже дивно. Насправді, да, воно анонсовано нормально, анонсовано ще буде, але воно буде о, видаватися якимись шматками. Але, з іншого боку, ці шматки дають нам м, розуміння, в мене прям виходила карта помірності, тобто якогось балансу. Чому? Тому що виглядає це так, наче, а, зараз приведу зрозумілий приклад, на-, наче оплата частинами. Тобто ти чітко знаєш, що в тебе раз в місяць там знімуть три тисячі гривень за телефон, я утрована. А тут Україна чітко знає, що раз там, наприклад, в квартал буде передано то-то, то-то, то-то в такій-то кількості. І воно, типу, регулярне. І воно от іде, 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 іде. І ти, типу, розраховуєш у війні на оцей ресурс, який, да, він невеликими шматками, але зате от регулярний і чіткий. От воно якось так фігурувало.
Я просто передивлялася питання візитів і зараз переповім, що там, що там в мене повилазило. Те, що стосується приїзду о, там зі Штатів і а, Англії, зокрема, нас з вами цікавить найбільше питання про дальнобійні удари їхнього озброєння. Вони там частково будуть, чому кажу частково, зараз зрозумієте, вони там частково будуть дійсно схвалені, дозвіл дадуть, але дозвіл з обмеженнями. Тобто, скоріше за все, з якимись але. Тобто, або конкретні якісь об'єкти, або конкретна дальність. Коротше, да, якби можна, але не куди попало. Тобто, от все це зводиться до того, що да, можна, але по чітким якимось штукам, які затвердили, ні в шаг вправо, ні шаг вліво, нікуди не... Ну, чи суто от так от, як домовилися. Те, що стосується Естонії, там цікава штука, буквально ранком сьогодні розглядала, він привіз а, якоїсь інформації, я маю на увазі якийсь досвід. Тобто, ну, важливий, да, е, якийсь соціальний досвід. Не знаю, як його правильніше пояснити, але воно випадає як якась важлива інформація від нього, як щось покращити, а ми натомість даємо йому якусь важливу інформацію. Тобто це більше така ін- передача інформаційних знань або діління досвідом з якихось там моментів. Тобто воно по Естонії не скільки випадає як ресурс чогось, скільки от, типу, інформація, знання, якась отака от історія. Ну, я так розумію, що це закінчиться для нього дійсно якимось глобальним відстороненням і, скоріше за все, навіть частковим правосуддям. Але в цілому і ця ситуація, і низка інших ситуацій, вона у нас, скоріше за все, знову призведе до того, що у нас будуть внутрішні зміни, якісь перестановочки. Ну, у тому, в тому статусі ключі і з тими можливостями, в яких ми знаходимося зараз, нам немає об'єктивно чим торгуватися. Ми можемо видати із себе те, чим ми можемо торгуватися, але це час, ресурс і питання ставки та реалізації. Зробити великого контрнаступальної якоїсь дії у нас зараз немає можливості. Ніде майже. У нас навпаки, у нас би тут би а, в оборонці витримати. Да, ми будемо, у нас буде активна історія, активна і по обстрілам території Р Ф, і де, в деяких там точках лінія фронту. Ну, типу, да, ми там не сидимо там на місці, ми не в глухій обороні тільки стерчимо. Ні, відбуваються і певні там наступальні невеликі, але дії. Але глобально, ну, нам на зараз з вами немає чим торгуватися. У нас козирю нема. Де ми його візьмемо? З чого ми його візьмемо? Звідки ми його візьмемо?
От і все. А всім потрібно, щоб конфлікт був як мінімум заморожений на якийсь час. Як мінімум. Щоб відновилася Європа, щоб відновилася Америка, стабілізувалася, щоб так, він відновилася Ерефія, але при тому у Європи, я повторюю, ставка на те, що там або Путін здохне за ці п'ять років, наприклад, в якоїсь паузи, або зміниться щось на Ерефії, вони будуть комунікувати в іншому ключі. Давати нам більше озброєння? Ні. Давати нам більше ресурсу? Ні. Чому ні? Ну, тому що Європа обсерена сидить і переживає, що ж там буде з Китаєм, Тайванем і потенційною Третьою світовою. Деякі країни нам реально віддали все, що вони могли віддати. І взагалі сидять голі босі, просто волосся. Хтось не може зі своєї внутрішньої оборонки передати Україні. Штати, Штати хитрі жуки. Там інша історія. Мати можливість купити, у України немає такого коштового оберту. Ми у стані війни, його й до того не було. Чи демонструємо ми себе на світовій арені так, як, давайте чесно, як демократичне, адекватне, некорумповане, некорумпована держава? Ні. Якщо ви думаєте, що наші партнери не бачать нашого цирку Шапіто, та ну здрасте. Велика кількість несхвалення певних дій у наш бік, вони напряму пов'язані з діями нашого керівництва, і військового, і апарату президента, і так далі. Велика, давайте так, велика пляма нашої репутації як держави, вона напряму висить на пле- на плечах і зроблена руками е, нашого керівництва. Да, наше керівництво з одного боку зробило дофіга всього, з іншого боку насрало собі під двері дуже файно. Чим ми будемо торгуватися з вами? Давайте до реалізму, будь ласка. Я розумію, що нам... Я обожнюю цю країну. Я розумію, що зараз понаписують у коментарях. Ми чим будемо з вами торгуватися? Чим? Ми провели якийсь масштабний е, класний контрнаступ? Ні, поки ні. А ми реалізували певні блокадні історії? Поки ні, можливо, ще реалізуємо. Я сподіваюся, що у нас там не все втрачено. Е, у нас є Курська операція, чудово. Там зараз також є свої проблеми. Питання. Ми чим будемо вести торги? Чим ми будемо тиснути на Р Ф, яка плювала на міжнародне право? Правильно. Нічим. Декілька кандидатур є, і поки, я так розумію, ніхто нічого не визначився, але декілька кандидатур є. Правда.
Будьте здорові.
Да. Декілька. І ще нема визна- визначення, але там розглядають. І це всі е, персони, які е, мають, ну, прямий стосунок до виконання якихось бойових штук. Тобто, можливо, дійсно це там, там хто по сухопутці знову, або там по десантурі. Ну, коротше, тобто, я маю на увазі, це люди, які вже широко за щось відповідали.
Десь частково вдасться, але знову, я ж, на жаль, не можу прорахувати роботу П П О. Дивіться, класна фраза прозвучала в новинах. Мені сьогодні задавали це питання. Штати вимагають від Зеленського план Б на військові дії на двадцять п'ятий рік. І мене ведуча задає мені питання. Тобто у нас гарантовано буде війна у двадцять п'ятому році. Я говорю, а ви не питали, що таке план А? Якщо у Зеленського просять план Б. А план А – це, ви, це намагання протиснути тему перемовин, її початку, там, я не знаю, припинення вогню, і ще якоїсь фігні, тобто призупинення гарячої фази війни, намагання протулити цю ідею у цьому році. Якщо не проканає, від Зеленського потребують на двадцять п'ятий рік плану Б. Типу, як тоді Україна збирається воювати, що вам треба, що вам виділяти, як ви тоді що плануєте. Все, не проканало додавити це на цей рік, значить, це перекачовує на двадцять п'ятий рік. В двадцять п'ятому році Україна намагається себе продемонструвати, демонструє класно одна розмова, не демонструє. Знову тема того, щоб продавити перемовну, перемовний якийсь початок перемовного процесу. Я про це казала ще півроку тому. Я казала про те, що є шанс того, що вони й продавлять якусь перемовну історію, початок іще у цьому році під кінець, не проканає, це переповзе на двадцять п'ятий рік. Скоріше за все так. Є такі натяки у мене в картах, що скоріше за все так. Скоріше за все так. Що дуже, дуже можемо підняти. І зараз я викладаю карти, в мене п'ятірка мечів. Там зараз соціально включається Америка, але ж це соціально, там тиск дійсно буде, і певні, певні болісні рішення для Ірану вони дійсно будуть. Воно трошечки на, налякає, але скоріше підніме ціну, ніж повністю закінчить поставки. Торги. За рахунок чого? За рахунок чого? Чим ми будемо давити, щоб вони покинули? На що ми будемо міняти? Ну як? Вони не, вони не розуміють іншої мови, окрім сили. На що ми будемо міняти? Ну, на зняття санкцій, окей, щось ми можемо поміняти. У нас зараз є частина Харківської області. Ми зараз прибираємо тему староокупованих територій Луганську, Донецьку та Криму. Ми їх не беремо. У нас є частина Харківської області в окупації, у нас є Запорізька область, у нас є з вами е, Херсонська. Ну і е, Донецька нова, давайте ось так. Ну, типу, от, от ми з вами маємо оцю всю протяжну лінію фронту. Чотири місцини. Отже, має бути чотири пункти впливу, важелю.
Отут от десь АЕС ще в довісу. Ну, да, як територіально. Ну, типу. Отже, нам треба мати чотири аргументи вагомих, або один, ну, дуже великий, для того, щоб оце виміняти на щось. Ну, зняття санкцій з Ерефії, наприклад, це одна частина території. Далі. Який ще важіль? Курськ, так ми бачимо, ну, що зараз трошечки не то з Курськом. Е, не, давайте так, не всі ставки програлися, які робилися. Частково досягнені певні цілі, але не всі ставки програлися. Що, що, що? На що? Ай-яй-яй, Росіюшка, виходи? Ай-яй-яй, негодяйка, покидай наші території? З якого йому переляку виходити? Чим на нього тиснуть? сорок доларів нефтобаксів за барель? Ну так і що? Він Китаю он продає йому, та що? Да, золотим запасом продає, роз, розраховується з Китаєм е, золотом. Ну, він іще може так петлять. Да, фігово петляти. Економіці у них також срака приходить, так і нашій економіці срака приходить. Утримувати так, захоплювати дуже навряд чи. Тобто це триматися на плаву просто. Не бу- майже будь-який ресурс, який зараз анонсують, його недостатньо для серйозних проривів, на жаль. Да, є світло в кінці тунелю.
В якій зараз всі опинилися.
Справді, світло в кінці тунелю є. Воно є, просто воно залежить від певних, ну, рішень, правильних рішень. Наша тема з атаками по території Р Ф внесе серйозні корективи. Справді, воно дасть свій результат. Це один із також пунктів важелю, на якому ми можемо тиснути. Коли в тебе через день летить по Москві умовній або по Петербурзі, воно впливає, впливає воно добре на якісь перемовні, да, там, позиції. Да, світ має тискові штуки, яка-небудь Аравія вміє тиснути на Ерефію, там, да, наприклад, переманюючи собі за інші гроші е, не, не, нефтяні усілякі штуки. Там будуть відбуватися ці процеси, але ми зараз говоримо виключно за поле бою. Ми зараз говоримо з вами виключно за деокупацію силами. У нас там проривіще на Донецькому напрямку, яке стримують не до кінця. Все ще випадають на Покровському напрямку певні місцини і точки, які ми можемо дійсно, завдяки яким ми можемо там утримати і, е, і ще простопати. Але це, ну, вам не нагадує це Бахмут, а Авдіївку це не нагадує, ні?
І ми знову втикаємося в оцю всю політично-ідеологічну, знаєте, таку військово-політичну ідеологічну точку. От. На, на Херсонському напрямку ворог, ворог починає штрикати. Мало успішно, але починає штрикати. На Харківському напрямку десь пацани мають певний успіх, десь е, не мають успіху, бо не вистачає ресурсу. На Курську зараз почалися не найкращі процеси. Да, вони не будуть супершвидкими для Р Ф. Верніше як, там буде задача нанести максимальний, скоріше за все, а, максимальних втрат ворогу на їх же території. Да, розв'язання далекобійні ракети, враження їхньої інфраструктури розв'язує нам руки і має класний тиск. Але все одно мають бути певні рішення. Рішень не відбувається. Ну, ми, скоріше, я ж кажу, за все побачимо зміни. Зараз, от, враховуючи оце все, ми ще побачимо певні кадрові зміни. Але ж у нас, бачите, які класні кадрові зміни? У яких чотирнадцять, чи скільки там, чи двадцять перетинів кордону з часів АТО, з чотирнадцятого року. І нас, вибачте, я розумію, що випуск ви, ви, виходить, запікайте з Радойобським, але воно справді, давайте ж ми про реальність будемо говорити. Про реальність. На, ну, я коли побачила дві новини поруч, мені здалося, що нас тримають за ідіотів. А, не перевіряли нашого шановного пана, тому що не було розпорядження перевіряти нашого шановного пана в лапках. А тут же новина про те, що Сирський видав наказ перевірити нашого вельмишановного пана. А з яких це пір ми не провіряємо безпеково, кого ми назначаємо? Под чесне слово чи що? Так а кого ми тоді? Давайте сусіда мого назначимо, класний мужик. Ну, мені так здається. Вам не здається, ви чорт зна, хто то такий. А я кажу, класний тип, давайте назначимо. Ви ж не перевіряєте все одно, хто він такий, правда? Ми поки маємо, я сподіваюся, будемо мати можливості для відходу. Давайте так це назвемо. А е, наступи, наступ з боку Ерефії, так, він дається їм великим, великою кількістю ресурсів. Я ж кажу, скоріше за все, задача буде стояти на те, щоб нанести максимальну кількість втрат ворогу на їх території, якщо ми будемо відсуватися. Це не буде за один день, але тим не менш, ну, типу, все одно, це таке поступове, ну, поступове відходження на е, певні позиції більш вигідніші. І я сподіваюся, що це вікно можливостей ми, вибачте, не просремо. Mm, да, є, але поки вони достатньо мало реалістичні. На жаль. При тому, який цирк Шапіто у нас коїться.
М, Із того, що в мене випадає, там я би не назвала це прям отруйними речовинами у тому розумінні, як ми з вами говоримо про отруту. У мене скоріше випадає вміст чогось більший, ніж зазвичай є у ракетах, а із-за цього і вплив там, наприклад, на дих-, на дихальну систему чи на якусь може бути е, більший, ніж до того. Ми і так з вами о, дихаємо пороховими всякими штуками і так далі. В цілому ракета, окрім руйнівного характеру, вона несе в собі отруйний фактор, тому що там і топливо, яке використовується, і, ну, коротше, оці всі рідини, якому там і зажигательні смісі, і начинка сама, там, да, воно не додає нам з вами здоров'я. Тобто, окрім того, що воно вгепало, воно ще з себе виприснуло і вивалило ото все, і воно все ще розійшлося по повітрю із згоранням та вибухом. Тому тут просто в мене випадає вміст чогось більше, і з-за цього може бути, ну, давайте так, гірші наслідки саме з точки зору там екологічної або впливу на людину. Ні, там воно і стосується в цілому всієї України.
Зосередяться.
Їх, їх цікавить, їх цікавить військово-логістична інфраструктура, їх цікавить кошмарити мирне населення, і, і третім пунктом вони не полишають своїх затій, там енергосистеми, але це скоріше, знову ж таки, як тероризування і внесення там фінансового корективу у нашу державу, там військового корективу і так далі і тому подібне. Тобто ось ну, як воно було останні рази, так воно і полишається. Атака масована, вона і без цього фігурувала приблизно на кінець вересня, можливо, початок жовтня. Вона продовжує так фігурувати. З приводу іранських ракет там цікава ситуація. Я скільки не дивлюся, в мене випадає одне і те саме. Подивимося, як воно програється. Сподіваюся, що воно програється. Дальність цих ракет, вона невелика. А отже, і тримати їх доведеться десь не дуже далеко від кордонів і так далі, і тому подібне. Тобто це логічно. А це означає, що дотягнутися туди нашим навіть озброєнням, не, не англійським чи не американським, нашим озброєнням цілком реально.
Мгм.
Чи будемо ми знати інформацію, де воно зберігається? Інформатори є всюди. Є дуже висока вирогідність того, що значна кількість буде просто знищена ще до того, як вона полетить. Або воно полетить в якійсь кількості, а е, частина буде знищена. Тобто, коротше, варіант знищення якоїсь частини значної, воно, воно фігурує. От я скільки там уже дня чотири це дивлюся, і всі чотири дня в мене випадає один і той самий розклад. Є висока вирогідність того, що щось кудись не полетить, або не в тій кількості, тому що вигепають. Не зовсім, скоріше за все, тому що із того, що прослідковується, всі намагаються рухатися в динаміку замороження конфлікту, а не закінчення військового питання остаточно.
Дуже навряд чи поки. Дуже, дуже. Я скільки там не продивлялася в таких форматах, е, ну, Залужного, е, можливо, і хотілося би, але це той, ну, я маю на увазі деяким персонам в апараті президента, але це називається і хочеться, і колеться, і мамка не велить, понімаєте? Типу, е, це буде максимально по-дебільному виглядати в очах навіть народу, а собі такого дебілізму дозволити от в такому ключі не може апарат президента. Ви зняли для того, щоб спробувати, там, умовно кажучи, іншого е, головнокомандуючого, для того, щоб повернути попереднього із висілки в Англію, знаєте, з такого англійського заслання, щоб, ну, типу, і тоді у людей просто виникне питання, а на, на хіба знімали тоді? Ну, щоб що? Якщо пан Сирський без того а, був керівником по сухопутці і вирішував велику кількість питань і планував велику кількість операцій. Ну, альо. Ну, тоді, як ми це виглядає? Ну, ви зрозуміли, типу, тут, тут я ж кажу, можливо, воно і випадає. Да, думали про це і думають, скоріше за все, окремі особистості у апараті там президента, у тому, хто приймає рішення, але не всі. І як виходити з цієї позиції, ну, навряд чи це повернення пана Залужного.